Робив торговий, торговий представник, дали повістку, ну, зразу пішов в воєнкомат.
В двадцять другому, коли почалася мобілізація, ну, викликали воєнкомат, сказали, ну, ви підлягаєте під мобілізацію, чи готові служити? Чи готові захищати свою батьківщину? Сказав, згідно, готовий.
Якраз перед війною я вже жив в Краматорську. Сину було, як війна почалась, три місяці.
По заробітках досить довго їздив. Саме перша в Польщі робота була на будівництві. М, Потім знайшов другу фірму, поїхав як сварщиком м, і працював на акустичних екранах на автострадах. Ну, після цього ще був помічником електрика.
Хуярили.
Я їбу. Бу, блядь. З їхніми, блядь, мінометами.
Три минути дається, три минути, ну, ти должен навестися, ну, і постріл.
Зараз буде працювати бригада «Помста». Смерть окупанту! Слава Україні!
Піхоти багато ми знищили, попадали по техніці.
Постріл!
Так в основному хати, оце де вони залазять. Надо, щоб злаженість була розрахунку.
Саме головне, щоб кожен знав е, свою роботу, виконував. Якщо навідник, він мусить навестися, командир мусить команду подати нормально. Заряджаючий зарядити, споряджаючий спорядити.
Пацани в розвідку їздили, шукали підвали там в цьому селі. Знайшли це, і тут цю позицію довго там, місяць десь тільки строїли її.
Ну так, да, зима була, блядь, тяжко було. О. Ну, нічого, впоралися, углубилися, накрили, позасипали, позакривали.
Отака в нас погодка. Зранку, правда, градами накидали нормально. Зараз поки затихло. Будемо копати. Поки погода дозволяє, сніг пішов. Дрони не літають, бачите? Доробляємо те, що хлопці не доробили. Углубляємося.
Ну, додатково нори ще робили, рили. М, Підкопували нори, потихеньку теж виносили мішками, мішки набирали, вкопувалися. М. Ну, по темному виносилося все, висипалося на вулицю, звісно.
Чуть углубляли проход кіркою. Ми світ провели, лампочки, так, ну як шахта, все під накриттям. Понакривали, вже брьовен не було, то прийшлось нам, коротше, по хатам лазити, по сараям. Двері збивали, коротше, лутки. Ну, що таке можна хороше, позабирали.
А коли весна вже, да, дві пачки купили цієї трави.
Посадили траву, трава вже зійшла.
Всі працювали чесно, добросовісно. Ну, кожен хоче зберегти своє життя і для того мусить докласти своїх зусиль.
Там чуть утеплили. Кроваті там були двох'яруски. Балонами цими в основному грілись. Буржуйки вже все, ну, куди? Тоже їх сразу засічуть. Дим цей. Готував я все. Там. То якийсь суп робимо, там, чи гороховий, е, в основному, да, чи гречневий.
Пішла жара.
Макарони болоньєзе я їм робив там, з соусом.
Будемо так само смажити і підарів.
Ну, нормально. З тушонкою. Картошка жарена, картошка тушена.
Всі спогади нормальні, якби. Ну, в залежності від самий такий, то це коли нас саме більше почали обстрілювати, коли, да, коли ми, м, у нас трьохсоті були, коли їм медичну допомогу надавали. Да, це тяжко було, їх потрібно було евакуювати. Хлопці живими лишилися, ну і слава Богу. Нам сто п'ятдесят другий арта працювала і гради. Досить часто гради працювали. Поки дронів не було, позиції досить, досить довго трималися. Ну, коли пішли вже дрони, і коли саме більше, коли вже пішло оптоволокно, от, з оптоволокном стало дуже складно, бо якби оптоволокно воно не глушиться, всі знають. І це вийшла сама більша проблема.
Ну, самі напруженіші були, коли, ну, я тако під обстріли попадав. Конкретні, тако було, ну, раз п'ять було. Що біля мене тако падало там, і я не знаю, як Боже спасає, да? Родився в рубашці чи як. Ну.
Саме головне, щоб закінчилась війна. На війні якби більше саме не вистачає. Це сім'ї. Хочеться до дітей, до близьких, до рідних. Да, остальне терпімо, можна перетерпіти.
То, та додому хочеться, ну, там, до сім'ї, поїхати десь, ну, хоча б там якісь Карпати, віддихнути нормально. В тишині це трохи від цього відійти.